Сюрприз від ТЦК. Вони почали масово визнавати і мотивувати в суді, що всі правопорушення військового обліку є триваючими. І так, наприкінці червня апеляційний суд став на бік ТЦК і зазначив, що постановка на облік є триваючим правопорушенням, а тому відлік часу, при якому можуть притягнути до відповідальності, починається з моменту виявлення і становить 3 місяці. І вже один рік з моменту вчинення не застосовують. Якщо сказати коротко, то єдиної практики тлумачення, що таке триваюче правопорушення, немає. Так, є позиція Верховного суду в закону, але ця позиція викладена лише в контексті прийняття рішення за іншим адмінправопорушенням і ніяк не стосується ТЦК та не містить жодної конкретизації, як цей висновок треба застосовувати до правопорушень саме у сфері мобілізації. На практиці це виявилось у тому, що ТЦК тепер тлумачить кожне правопорушення будь-якого обов'язку в минулому, рік, два, 10 назад, як триваюче правопорушення. В той же час вважається, що триваюче правопорушення припиняється лише у разі виявлення факту цих правопорушень компетентним органом. На жаль, іноді суди підтримують таку позицію ТЦК, але є випадки, коли стають суди і на бік громадян. Так, наприклад, суддя Дзержинського районного суду міста Харкова в квітні 2025 року винес рішення в справі 638 42 60 25, в якому зазначив, що адмінправопорушення, передбачене частиною 3 статті 210 КУпАП, тобто порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію в умовах особливого періоду, може бути як триваючим, наприклад, неуточнення облікових даних або зміна місця проживання, неповідомлення про це, так і одноактним, зокрема, неявка за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки не має характеру триваючого, є одноактним правопорушенням, яке вичерпується самим фактом неприбуття до певного місця у визначену дату та час. Ну і, власне, друзі, висновок. Доводити, чи є певне правопорушення триваючим або нетриваючим, є справою досить складною і в більшості випадків, друзі, суб'єктивною. А ось доведення фіксації факту дня вчинення такого правопорушення з боку ТЦК, наприклад, ви побачили інформацію в резерв, що про вас подана інформація до Нацполіції задля вашої доставки. Фіксуємо, робимо скріншот або записуємо, в общем, будь-який спосіб буде приємлемий. І фіксуємо дане повідомлення. Саме це може бути тією обставиною, що дозволить захистити ваші права в суді та врятує від неправомірно накладеного штрафу поза межами строку притягнення до адмінвідповідальності, передбаченої статтею 38 Кодексу України про адмінправопорушення.